Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Десь колишуться віти закоханих мрій.
Так добровольці батальйону «Реванш» повертаються із чергового бойового завдання. У піднесеному настрої хлопці насипають ворогу пліч-опліч зі Збройними силами України на південному та східному напрямках. Встигають не тільки воювати, а й знімати відео для соцмереж. За цими кадрами місяці навчань і роботи над собою. Поки одні воюють, інші продовжують тренуватися та вивчати військову справу. Командир взводу із позивним «Хеппі» тренує новобранців перед їхніми першими стрільбами. До того, як отримати бойові патрони, усі рухи доводять до автоматизму. Чітко та покроково Хеппі пояснює, як тримати у руках зброю та бути максимально ефективним під час стрільби. Хоча ще на початку повномасштабного вторгнення чоловік і сам був у ролі новачка. Тоді, не маючи досвіду, за будь-яку ціну вирішив долучитися до оборони країни.
Ми одразу ж зранку тільки на воєнкомати почали роботу, ми пішли в воєнкомати. Ну, так як я не підлягав до хви- першої хвилі мобілізації, ми пішли в тероборону, але в теробороні вже були, вже набрано було.
Місце серед військових Хеппі знайшов у добровольчому батальйоні. Пройшовши навчання, відразу вирушив на передову, де набув свій перший бойовий досвід. До виконання бойових завдань готується і військовик із позивним «Карат». Повномасштабне вторгнення він зустрів фельдшером швидкої допомоги. Каже, попри бажання служити, до Збройних сил його не брали.
Я був е, шість разів у воєнкоматі. Мені сказали: "Друже, ти дуже розумний і дуже молодий, ми тебе не пропустимо", але я не здавався і вирішив, ну, будь-яким методом знайти своє місце. І мене прийняли в батальйоні «Реванш».
Нині Карат – один із добровольців. Уже два місяці разом зі своїми побратимами вивчає військову справу. Розповідає, батьки його вибір прийняли не відразу, але повертатися до цивільного життя поки не збирається. Добробат часто єдина можливість долучитися до оборони країни, каже інструкторка із тактичної медицини з позивним «Ріка».
Всі здібні, всі дуже вмотивовані, тому що наші бійці, вони не отримують заробітної плати, вони працюють і тренуються тут на чистому ентузіазмі. Тобто люди самі прийшли, витратили свій час, витратили свої гроші, покинули свою роботу, свою сім'ю і приїхали сюди, щоб тренуватися і навчатися.
Начальник штабу розповідає, нещодавно добровольці повернулися із виконання бойових завдань. Втрати вдалося мінімізувати саме завдяки постійним тренуванням. Чоловік свій перший військовий досвід отримав добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому. Каже, нині зовсім інша війна.
Ми повернулися з виконання завдання в місті Сєвєродонецьк.
та в місті Лисичанськ. Зараз складніше, тоді не було такі, те, такого, такого бою артилерією, авіацією. Темпи, як розвивалися події в дві тисячі чотирнадцятому році, вони не зовсім лягають на теперішню війну.
Тож, аби долати ворога, військовики вивчають сучасну тактику ведення війни, зокрема, опановують дрони. Цю пташку Україні передали американці. Її використовують для проведення первинної розвідки. І хоч керувати нею доводиться одиницям, загальні принципи роботи освоюють усі, бо ж кожен має бути універсальним і готовим підмінити товариша. Нині добровольчий батальйон живе за донати небайдужих. Хлопці розповідають про свою роботу в соцмережах і сподіваються на підтримку українців.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.